Війна залишає по собі не лише зруйнований ландшафт, а й загублені людські долі. Ця правда збройних конфліктів сучасності лягла в основу пластичної драми «Пейзаж», яку зі сцени театру «Академія руху» для криворізького глядача представили третього лютого. Створена близько двох років тому по мотивам подій Другої світової, вистава заграла новими фарбами після початку повномасштабного вторгнення. За іронією, виконувач головної ролі Павло Михайлюк зараз боронить нашу країну на фронті. Замість нього роль солдата грає режисер-постановник вистави, заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський.
Ми на власні очі, ми на власні очі можемо відчути те саме, ну, як громадяни, як громадяни України, можемо відчути те, що відчувають персонажі на сцені. Що це один, там, один-один, це втрата, втрата побратимів, це горе і розпач матері, це втрата коханої дівчини. Ну, війна – це, так би мовити, ну, можна сказати, найбільше зло, що, що створило людство.
Свого часу ця вистава зібрала чимало престижних нагород. Пластична драма «Пейзаж» – володарка гран-прі фестивалю «Січеславна» дві тисячі двадцять першого року. Була визнана найкращою виставою великої сцени міжнародного фестивалю «Мельпомена Таврії». Сценічний твір і досі вражає криворізького глядача, як от пані Ольгу, яка є завсідницею театру «Академія руху» та завітала на показ пейзажу разом із колегами.
Навіть не передати моїх емоцій. Дійсно, актори професійно передали найтонші такі, знаєте, відтінки, все те, що люди відчували тоді, все те, що ми відчуваємо фактично зараз. Тобто це повністю як перенесення, таке, знаєте, як паралельна реальність, але вона накладається на наше сьогодення.
З цієї вистави театр «Академія руху» розпочав цикл благодійних вистав в рамках мистецького марафону «Єднаймось заради перемоги», що проходить з двадцять четвертого січня по двадцять четверте лютого. Ініціаторами благодійної акції виступили міське управління культури та ГО «Арт-культура». Під час вистав будь-хто може зробити добровільний внесок як готівкою, так і у безготівковій формі. Окрім донатів, на підтримку військових спрямовують половину вартості кожного проданого квитка. До речі, вони коштують сто гривень.
На сьогодні у нас дуже активно купують квиточки, люди приходять, донатують через інтернет свої внески на придбання дронів. Я надіюся, що мільйон ми зберемо за цей місяць з двадцять четвертого січня по двадцять четверте лютого.
В рамках марафону «Єднаймось заради перемоги» у театрі «Академія руху» представлять три вистави. четвертого лютого відбудеться другий показ пейзажу. десятого та одинадцятого лютого криворіжці та гості міста зможуть побачити українську народну казку «Летючий корабль». А сімнадцятого та вісімнадцятого лютого зі сцени представлять ще одну пластичну драму «Співи сонця і тіні». Кузьма Шишкін, Андрій Яковлєв, Перший міський.